Інтерв'ю пана Сирського, перше інтерв'ю на посаді головкома, і він каже ось таку штуку, яку з вами реально дуже цікаво обговорити, пане Юрію. Він каже, що, значить, по-перше, він розповідає про зростання ролі дронів у цій війні. Тепер, він каже, у кожного офіцера є можливість бачити поле бою і не обмежену частину, а всю картину бойових дій. Також він зазначив, що Україна перейшла від наступальних дій до оборонної операції. Наступні слова. Мета нашої операції – виснажити противника, завдати йому максимальних втрат, використовуючи наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані безпілотної авіації, РЕБ, утримування підготовлених рубежів оборони. Що означає ось ця заява на практиці, коли ми переходимо вже в, до оборонних дій?
Я можу лише сказати те, як я це бачу, як я розумію, але ви маєте також зрозуміти, що ця думка не є повною мірою репрезентативною.
Так, звичайно.
Що стосується участі дронів в війні, так, якщо порівнювати з початком повномасштабної війни з поточним моментом, дійсно в командирів піхотних підрозділів є можливість бачити поле бою в режимі онлайн за рахунок застосування безпілотників як цивільного призначення, так і військового. Якщо ми бачимо противника в денний і нічний час в режимі онлайн, ми відповідно можемо нанести по ньому враження за рахунок ударних безпілотників, а також артилерії. Достатньо потужна роль відіграє об'єднаний вогневий вплив. Це коли стріляють і наші танки, і гармати, і відповідно ударні засоби Б П Л А роблять подекуди вирішуючу роль в ході тієї чи іншої битви. Тому от саме от такий комбінований об'єднаний вплив, він є найбільш ефективним. Що стосується оборонних дій, ми бачимо, що відбувається з точки зору підтримки наших міжнародних партнерів. За моїм переконанням, рішення про військову підтримку і пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки прийняти таки буде, але є певне затягування в часі. Це затягування в часі призводить до того, що ми маємо дещо брак в боєприпасах. Брак боєприпасу призводить до того, що ми не можемо вчиняти активні ударні штурмові дії і деокупувати нашу територію, а ми переходимо в оборонну, в оборону, в оборону переходимо, так буде правильно сказати. При обороні кількість боєприпасів, яка витрачається, вона, звісно, набагато менша, ніж при активних ударно-штурмових наступальних діях. Тому наше основне завдання, доки вирішується питання, пов'язане з постачанням військових номенклатурних певних позицій, боєприпасів, гармат, озброєння, техніки і багато чого іншого, втримати ворога і не дати йому можливість окупувати нашу територію. Для цього потрібно провести необхідні види робіт, а саме інженерну підготовку наших позицій, максимально закопатися наскільки то є можливо, де є можливо забетонуватися. І, і вилаштувати оборону таким чином, щоб противника не було можливості на тому чи іншому відтинку провалити лінію оборони і розвивати е, свій успіх е, в плані окупації наших територій.
Тому, напевно, і було прийнято рішення щодо переведення сил оборони саме в оборонні дії. Це абсолютно логічне, раціональне рішення на поточний момент. В разі, вірніше, не в разі, а коли буде прийнято рішення про передачу необхідних номенклатурних позицій та боєприпасів України, ми зможемо їх за певний період часу накопичити. За цей період часу достатньо активно підготувати резерв Збройних сил України з числа особового складу, фахово навчити за різними військовими спеціальностями, сформувати ударний кулак і після того вже проводити ударно-штурмові дії на визначеному напрямку, який буде. І він буде, я думаю, що для ворога також несподіваним, і вже тільки після того переходити в наступальні дії.
Тобто, пане Юрію, поясніть мені як цивільному, як цивільній людині, яка в цьому мало що розуміє, значить, зараз у нас декілька задач. Перше, ми переходимо в оборону, стримуємо і виснажуємо ворога. Друге, ми чекаємо на допомогу. Як тільки допомога буде, ми накопичуємо запаси. Третє, ми чекаємо на поповнення в рядах Збройних сил в зв'язку з проектом закону про мобілізацію. Якщо він вступить в силу, ми поповнюємо наші резерви. І далі вже формуємо ударний кулак з новими людьми, новим озброєнням. Після цього можна вже тоді говорити про наступальні дії. Правильно я розумію?
Абсолютно правильно. Краще не скажеш.
Дякую величезне.